Всім привіт! Сьогодні поговоримо про те, як погасити свій борг в Umee. І так, поїхали. І перше, що ми бачимо у нас на екрані, те, що в нас там є в supply токени, у нас є Umee, у нас є Atom, у нас була позика USDC і був Atom. І, наприклад, ми хочемо його погасити. В даному випадку, наприклад, ми беремо Atom, заходимо, натискаємо тут от погасити Repay, вибираємо, що 100%, натискаємо погасити. Нам потрібно зараз Approve натиснути. Ми натискаємо Approve. Напевно, я повзунок не до кінця поставив і не вся сума в нас погасилась. Ще раз пробуємо. Знову натискаємо погасити. Інколи виникають ось такі проблеми, і ви не можете погасити. Все, як бачимо, тут виникла якась помилка, але ми бачимо, що ми все погасили. В нас немає в borrow нашого атома. Але дивіться, інколи бувають такі проблеми, що ви не можете погасити вас борг. В чому це проявляється? Ви, наприклад, закинули там supply Atom чи ще якийсь інший токен, і хочете взяти ось в моєму випадку USDC. Ви берете цей стейблкоін в борг і ну, там, користуєтесь ним, і потім хочете погасити. І ось показую приклад. Ми заходимо, вибираємо погасити, пробуємо його погасити. Натискаємо, зараз ми підтверджуємо транзакцію і бачимо, що, ну, ми типу не погасили. Ми думаємо, можливо, знову повзунок був не до кінця. Заходимо, ще раз пробуємо і бачимо, що ми не можемо погасити наш борг. Якщо ми не можемо погасити наш борг, то ми, наприклад, не можемо списати наші токени Umee. У нас доступно зараз, що ми можемо списати 158 токенів Umee, але це тому, що у нас ще є в supply Atom. Якщо ми, наприклад, зараз спишемо Atom, зараз підтверджуємо транзакцію. Бачимо, що в supply в нас нема нашого атома. Ми заходимо в Manage і дивимося, що ми взагалі не можемо списати наші токени Umee, тобто наші токени Umee заблоковані, тому що ми не погасили борг. Чому це так взагалі відбувається? Тому що ви, наприклад, брали там 10 доларів в борг, а треба повернути трішечки більше. І ви не можете повернути, тому що у вас на гаманці немає USDC. Ви його просто взяли в борг, на гаманці вас не було, і зараз ви оту маленьку частину, там 0,001 USDC, ви не можете погасити, і, звісно, у вас не закривається борг. Тому, щоб погасити даний борг, вам потрібно отримати на гаманець USDC. Зараз покажу, як це зробити. Що ми робимо? Переходимо на Osmosis. Тут у нас, наприклад, є Atom. Далі ми вибираємо USDC і ми купуємо, скільки нам потрібно USDC, щоб погасити наш борг. Далі ви можете перейти в Assets і тут подивитися, що, ну, наприклад, у нас є USDC, і ми можемо зараз перенести USDC в мережу Umee, тому що так Umee не бачить, що в нас є USDC. Наприклад, ми можемо це зробити за допомогою ось цього сайту. Що ми тут робимо? Ми тут вибираємо наш Osmosis, ми вибираємо Umee, ми вибираємо токен, ось який у нас є, і вибираємо гаманець, куди це можна зробити. Але також це можна зробити на сайті Umee. І що ви бачили, що у нас газ 1 по факту USDC. Я буду робити це за допомогою Umee. Ми переходимо знову ж таки на Umee. Нам перейти треба в Markets. І тут ми вибираємо знову трансфер. Ми вибираємо трансфер, нам тут потрібно замінити, тут вибрати Osmosis. Як ми бачимо, у нас тут з Osmosis на Umee. Ми бачимо, що показує дану кількість USDC, яка є на Osmosis. Знову ж таки, бачимо, газ буде 1 USDC. Я вибираю тут 1,2, тому що мені потрібна мала кількість USDC, щоб погасити мій борг. І натискаю трансфер. Потрібно підтвердити транзакцію, натискаємо Approve. І зараз нам потрібно почекати, щоб дані токени прийшли нам в мережу Umee. Так, друзі, вже появилися токени. Дивіться, я вже можу закинути в supply 0.64. До речі, писалося, що газ буде 1 USDC, а по факту було набагато менше, тому що мало прийти 0.29 чи там 0.30 USDC, а прийшло 0.64. В мене вже вони є тут. І що тепер потрібно зробити? Погасити наш борг. Ми натискаємо Manage, натискаємо Repay і 100%. Тепер натискаємо Погасити і очікуємо погашення боргу. Так, ми побачили, все, борг списався. І тепер ми можемо, наприклад, наші Umee списати. До цього не можна було. Ось я можу всі Umee списати і отримати там на свій гаманець. Ось так це виглядає. І навіть якщо я знову зараз візьму там якийсь USDC в борг, ось ми одразу беремо, щоб було зрозуміло, знову беремо, то все одно я зможу їх погасити, тому що в мене вже є USDC, є, так сказати, кошти для того, щоб погасити цю комісію. Тому що, наприклад, якщо ми беремо 100 доларів, то нам треба погасити там 100 доларів 0,01. А в нас цих 0,01 немає на гаманці, ми їх взяли в борг, але в загальному у нас немає цих коштів на гаманці, щоб погасити. Я думаю, зрозуміло, наприклад, як це відбувається. Ось ми бачите, що ми знову взяли, знову натискаємо і знову списуємо наш борг. Для чого це я взагалі показую? Тому що в новачків часто бувають такі проблеми, що вони, наприклад, брали щось в борг і потім не можуть це погасити і вивести, наприклад, свій токен Umee чи там якийсь інший токен, тому що в них не погашений борг. Це, звісно, можуть бути різні суми. Так і може бути з токеном DAI, наприклад, ви його взяли в борг, і щоб потім погасити, вам там потрібно 0,02 DAI, а у вас їх не буде на гаманці, і ви не зможете погасити. Тому вам потрібно буде Також через, наприклад, Osmosis купити і відправити на Umee і погасити даний борг. Все, друзі, ось такі бувають проблеми, які можна дуже швидко вирішити. Дякую за увагу та до наступних відео.